Ви знаєте, є Баумейстер чи там Арестович, вони розповідають про сложне мишлення з сложними їбалами. А є Оля Горбачова, яка теж не з таким сложним балом, але розповідає про мишлення і дуже ефективно. Ви можете дізнатися дуже багато секретного секрету.
Один из способов научиться понимать самого себя – это работа над осознанием сути собственных мыслительных процессов. Представляете, какая жизнь тяжелая, тут еще надо сидеть и отслеживать суть собственных мыслительных процессов.
Ви розумієте? Якби не Оля Горбачова, то звідки б ми знали, що треба взагалі как-то отслеживать суть собственных мыслительных процессов і взагалі про існування таких мислительних процесів, може б, ми і не знали, а завдяки Олі тепер знаємо. І більше того, ми знаємо завдяки Олі, як збільшити розміри свого мозку вдвічі. Та що там вдвічі? В десять разів. Є спеціальні вправи.
Оля Горбачова записала декілька відео і з допомогою одного збільшила мій мозок як мінімум вдвічі. Я подивилася це відео, і мій мозок розпух.
Постоянное повторение простого и короткого текста – это одно из условий, при которых у человека возникает измененное состояние сознания. Это же транс. В мой мозг заложена программа на саморазвитие. Мой мозг развивается и совершенствуется сам. У меня гениальный мозг. Формируются новые связи между полушариями. Оба полушария работают четко, слаженно, синхронно. У меня гениальный мозг. Мне в голову приходят гениальные идеи. Я мыслю нестандартно. У меня гениальный мозг. Резервы мозга включаются в работу. Мозг активен на девяносто процентов. У меня гениальный мозг. У меня мощный интеллект. И с каждым днем все мощнее.
Ми запам'ятали, у Олі геніальний мозк, мощний інтелект, вона це стверджує, але ви знаєте, це як з пенісом. Ви не можете його збільшити, тому що ви будете весь час повторювати, що він у вас величезний, двадцять п'ять сантиметрів, у розслабленому стані і так далі. Це так не працює. На жаль, це так не працює.
Але, ну, не всі про це знають. І, можливо, у когось це дійсно працює. Можливо, ми просто не розширили наші чакри до того, до тої міри, щоб відчути, як воно працює. І я можу сказати, що частково Оля була все-таки моєю супутницею під час найзначиміших змін у моєму житті. Наприклад, коли я вперше робила домашній етер, в якому я цитувала відео нарізки, коли почався карантин і стало зрозуміло, що зі студії ми виходити не будемо, то мій перший лайв з дому виглядав так.
Я горжусь своими половыми органами. Я в восторге от них. Я горжусь своими половыми органами. Я в восторге от них. Я горжусь своими половыми органами. Я в восторге от них.
Алілуя! Тач, тач, тач! Зайченята, вітаю вас! Не знаю, куди дивитися, тому що вперше взагалі в житті спробую зробити live, сама переключаючи між темами. Я не знаю, що з цього вийде. Хочу зробити для вас майже те ж саме, що ми робимо в студії.
Ви бачите, чим це закінчилося. Це завдяки тому, що я регулярно повторювала афірмації Олі Горбачової, і у мене вийшло робити домашні етери, переключаючи відео і паралельно говорячи в кадрі, попри те, що до того в студії були спеціально навчені люди, які це робили. А тут я сама можу, у мене просто відбулося максимальне розширення мозку та інших функцій, які я, в принципі, і використала для того, щоб продовжувати робити для вас контент.